Е, Чим опасно мріяти? Чим опасно мрії? Вроді би ж, все ж безобідно. Маленька ж мрія, що я не можу помріяти? От ви собі взяли, намріяли там Порш Панамера, там квартира на виглядом на море, будинок там в Дубаях. Ви собі намріяли його. Ну, ви досягнете його. Наприклад, якщо будете мріяти, дуже хотіти, ви його досягнете. Ем, Маленька історія, якщо не ошибаюся, навіть вона є жива, це історія, де м, жінка влюбилася в якогось актера, дуже його любила і там зустрілася з ним, там багато років вона мріяла про це, там віддала півжизні для того. Він посидів в телефоні, посидів, забрався ту годину часу, там якийсь був конкурс, і він пішов, вона розчарувалася. От та сама ситуація буде і у вас. Чим більше ваші мрії, чим більше вам треба туди йти. І тільки ви туди дійдете, ви відчуєте пустоту. Хе! Вас, сука, обманув дьявол. І неважливо, мільйон баксів ви маєте, десять мільярдів баксів ви маєте, вас він все одно обмане. Тому що ну, там количество денег не рішає вопрос. Як би там, скільки би денег чоловік не мав, <laughs> він все одно чоловік. Ну от і все. І мрії призвели до того, що чоловік стоїть нещасний, пустота. А я ж то мав відчути. А що ти мав там відчути? Якщо ти нещасний з мискою борща, то хто тобі сказав, що ти будеш щасливий з мільярдами баксів там на берегу? Там появляться, якщо тебе бабки появляться, і квартира там на, в Дубаях, в тебе появляться нові цінності. І ті нові цінності там також мають свої рівні. І там теж буде пустота. От тут є і велика проблема, що людям не треба мріяти, людям треба робити тут і зараз себе щасливим. От так то. А це все прив'язано з телевізорів, з інтернету, інстаграмів. Це все фігня. Я мрію про чоловіка. От вам приходить нарцис на ваші мрії і дає вам ілюзію щастя. От так само ви там квартиру в Дубай получаєте. І теж нещастя. А жизнь вже пройдена. Тоді думайте, де треба робити. Приходьте на консультації, на чистки, на регрес, і будемо це все діло розбирати.